Доброго ранку, мої любі учні! У нас урок української мови і з вами Олена Іванівна. Сьогодні будемо розрізняти слова, які відповідають на питання «Хто» або «Що?». Ось знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, думати, писати і читати. Діти, що ви пам'ятаєте з минулого уроку? Усі предмети мають свою назву. Слова, які називають предмети, називаються іменники. Іменники відповідають на питання «Хто» або «Що?». Слова, назви людей і тварин відповідають на питання «Хто?», а ось слова, назви інших предметів відповідають на питання «Що?». Запам'ятайте, діти, якщо це істота, тобто людина або тварина, до цього іменника ми поставимо питання «Хто?». Якщо це назва інших предметів або таких речей, які ми не можемо з вами побачити, взяти в руки, наприклад, сум, печаль, радість, життя, це теж назви предметів, до яких ми можемо поставити питання «що?». Давайте відкриємо наш зошит і запишемо сьогоднішнє число, каліграфічний рядочок, літера Т, велика літера Т двічі, маленька літера Т двічі, склад ІТ, буквосполучення СТ, склад Та, Ут, слово тінь, ім'я Тимур. Допиши речення, відповідаючи на запитання, на які питання відповідають додані слова назви предметів. Хто ми у школі, діти? У школі я школяр. В автобусі я пасажир. У бібліотеці я читач. У крамниці я покупець. У театрі я глядач. Для мами й тата я хто? Донька або син. Для дідуся й бабусі я Онук або онучка. Для брата і сестри я брат або сестра. Яке ж питання ми можемо поставити до усіх цих слів? Вони в нас вказують на живих істот, тобто на людей, так? А ми вже з вами знаємо, що до людей ми можемо поставити питання «Хто?». Адже це живі істоти. Відкриємо зошит і запишемо вправу 8. У школі я школяр. Перше речення. Речення ми починаємо писати з великої літери, в кінці речення ставимо крапку. В автобусі я пасажир. У бібліотеці я читач. У крамниці я покупець. У театрі я глядач. Для мами й тата я. Дівчата пишуть дочка, хлопчики пишуть син. Для дідуся й бабусі я. Хлопчики пишуть онук, дівчатка онучка. Для брата і сестри я. Дівчатка пишуть сестра, хлопчики пишуть брат. Прочитайте прислів'я і поясніть їхній зміст. Випишіть виділені слова у дві колоночки, які відповідають на питання «Хто» або «Що?». Прочитаємо прислів'я. У дружбі сила. Справжні друзі пізнаються в біді. Людина без друзів ніби земля без дощу. Коли дружба прийшла, буде більше у світі тепла. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти. Дружба та братство – найбільше багатство. Усі ці прислів'я, діти, про дружбу, про те, яка вона важлива. Людина без друзів, ніби земля без дощу. Земля без дощу починає сохнути, і рослини в ній не ростуть, і людина без друзів почуває себе дуже погано. У дружбі сила, це значить, що завдяки дружбі можна подолати будь-які перешкоди. Друзі завжди допоможуть в біді. Давайте виділимо слова, які виділені чорним кольором, і запишемо дві колоночки. Сила. На яке питання відповідає? Хто або що? Що, звісно. Друзі. Хто? Людина. Хто? Земля. Що? Дружба. Що? Друг. Людина, так? Хто? Братство. Що? Багатство. Що? Чудово. Давайте запишемо з вами вправа 9.
На рядочку наступному з великої літери запишемо питання «Хто?». На питання «Хто» у нас відповідає три слова: друзі, людина, друг. Запишіть їх через кому. В кінці поставте крапку. З наступного рядочку питання «Що?». На питання «Що» у нас відповідають такі слова: сила, земля, дружба, братство, багатство. Після кожного слова ставимо кому, в кінці останнього крапочку. Пропоную встати відпочити. Відпочили, продовжимо працювати. Назви назву професії, пов'язаної з цими словами. Давайте їх прочитаємо. Перший стовпчик. Магазин, вітрина, товари, каса, продукти, чек. З якою професією пов'язані усі ці слова? Так, це продавець. А яке ж питання ми можемо поставити до усіх цих слів? Магазин, вітрина, товари, каса, продукти, чек. Це в нас все неживі істоти, і відповідають вони на питання «Що?». Чудово! Другий стовпчик прочитаємо. Майстерня, мольберт, фарби, пензлик, палітра, папір. На які ж питання відповідають ці слова? Так, ці питання відповідають на питання «Що?».
Ці слова відповідають на питання «що?», адже це в нас неживі істоти. До якої ж професії вони відносяться? Так, це в нас художник. У нас є дві професії – продавець та художник. Яке ж питання ми можемо поставити до цих двох слів? Продавець – це в нас хто? Людина, тому питання відповідно буде хто? Художник – людина, тому питання також буде хто? Молодці! Добери і запиши за зразком слова. Усно склади речення з однією парою слів. Хто? Кобзар, людина, а що? Кобза. Хто? Скрипаль, що? Скрипка. Хто? Гітарист, гітаристка, що? Гітара. Хто? Бандуристка, що? Бандура. Хто? Барабанщик, що? Барабан. Чудово, молодці! Оберіть, будь ласка, одну пару слів і складіть з нею речення. Відкриємо наш зошит і запишемо вправу 11. Кобзар – кобза, скрипаль – скрипка, гітаристка – гітара, бандуристка – бандура, барабанщик – барабан. Продовж речення. Тепер я знаю, що. Що ви тепер знаєте? Що слова іменники відповідають на питання «хто», якщо це істоти, якщо не істоти, відповідають на питання «що». Найкраще мені вдалося. Що вам вдалося найкраще, розкажіть. Мені було незрозуміло. А що ж було незрозуміло?